Привіт! Рада вітати вас на каналі Кая Таро. Сьогодні будемо дивитися прогноз для водолія на лютий дві тисячі двадцять третього року. Я дістану дев'ять карт на місяць і одну карту Таро пораду. Мій прогноз для тих, у кого Сонце, Місяць, Асцендент і Венера саме у Водолії. Тож дякую, що дивитеся, розпочинатимемо. Хочу побажати всім водоліям гарного, сприятливого місяця, місяця результативного, місяця, де ваші відносини стануть якіснішими, кращими, де ви отримуєте ту звістку, яку так сильно чекаєте. Він, нехай він буде для вас хорошим, приємним і класним. Налаштовуюся на вашу енергію водолії. Перша карта на початок місяця, друга карта на початок, на середину, на кінець. Також карта порада для вас. І так, що принесе нам з вами даний місяць. Сонце таки вийшло. Давно вже такого не було, вийшло саме на вас. Водолії, мабуть, мабуть, це гарний знак для нас з вами. І так, початок місяця. Це імператор. Ви будете досить налаштовані. Якщо це ви, чоловік, імператор, мужчина, то ви будете впевненими. Ви будете впевненими в собі, ви будете завзятими, у вас будуть плани в голові, ви будете досить поміркованими, нелегковажними. Імператор завжди це структура, тобто ви так чітко, абсолютно вмієте пояснити свою позицію, вмієте відстояти свій кордон, у вас все продумано, все плановано і вам, знаєте, пальця в рот не клади. Ви людина, яку поважають. Якщо імператор випав для дівчини, то це означає, що у неї у житті може з'явитися людина, на яку вона може покластися. Для водоліїв дуже е, класно і взагалі добре будь-якій дівчині мати з боку імператора. Звичайно, якщо його не заносить у якийсь тиранізм і в якісь токсичні відносини, то мати здорового імператора, імператора в лапках, звичайно, біля себе, це задоволення. І це не кожна людина, не кожній дано. Але справжній імператор – це дійсно це чоловіча енергія. Коли імператриця – це жіноча, то імператор – це чоловіча, чиста, така якісна чоловіча енергія.
Шістірка мечів. Ви будете переміщуватися. Чи то у вас справи будуть налагоджуватися, тобто в кращий бік в переносному сенсі, чи то в прямому ви будете переноситися між населеними пунктами, між квартирами. Можливо, у вас буде поїздка на автомобілі, поїздка до моря, якщо є така можливість. Звичайно, зараз іде війна в країні, і наше море ми ще відвоюємо. Звичайно, все, все море ще відвоюємо назад. От, але є, скажімо так, перехід більш з бурхливого моря у більш спокійні води. Але це метафорично, я зараз скажу. Тобто життя трошечки е, покращиться. Зараз я дістану, уточню цю шістірку. Дивіться, так, імператриця, до речі, випала перед тим імператор, далі імператриця, а, це пара. А зараз це що раптово, так би мовити, або ви поїдете до своєї другої половинки, до свого кохання, до свого щастя, або він приїде до вас, або ви до нього, або ну, він, вона, ви там вже собі <laughs> підбираєте, що для вас підходить. І ви будете почуватися повністю наповненим. У вас буде стільки жіночої енергії, таке враження, що ось, чи ви дійсно, або він, от коли от дві людинки раптово от зустрічаються, треба буде трішки подолати простору, час, обставин, зустрічаються, і ось це щастя настає. Я можу сказати, що таке враження, що до вас хтось поспішає швидше за все. До вас поспішає це імператор. Дев'ятка жезлів. Ця карта, яку треба, звичайно, що уточнювати, тому що вона несе за собою е, страх. Страх поганого досвіду, і це такий ранений воїн, це тобто коли ти ранений. Можливо, до вас повернеться імператор, який, наприклад, служить у З С У, і зараз ротація, і він повернеться до вас, знаєте, не в прямому сенсі, можливо, раненим, можливо, дійсно раненим, можливо, в переносному, тобто якось психічно всі люди, які воюють, вони всередині вони вже ранені. На тілі, можливо, і не буде слідів, а там, звичайно. Дев'ятка пентаклів.
Сімка жезлів, о, мечів, перепрошую. І король а, жезлів. Зараз мені треба хвилинку над ними подумати, що б це могло означати. А, це означає, що людина, можливо, без вашого відома може прийняти певне рішення. Певне рішення дуже активне про, про якийсь, про якийсь свій вибір. А, може оберігати вас від цього вибору, тому зробити це таємно і вам не сказати. От, щоб не псувати, знаєте, цей такий легкий ваш настрій. Чоловіки, вони, люблячі чоловіки, вони схильні оберігати своїх жінок. Середина місяця для водолія. Пройде у робочому ритмі, у робочому темпі, працювати, ходити на роботу, робити щось, займатися хобі, займатися справами, спільними справами. От, це робота. Середина обіцяє бути рутинною досить, питати поради, робити свої справи. Любов, щастя. Дивіться, мені дуже подобається. Дивіться, які у вас красиві позитивні карти випали водолії. Одну я, звичайно, вийняла там трішки зверху. Тобто у вас буде, я вам кажу, щастя, воно і в першій половині, щастя, воно і в другій половині. Дивіться, який у вас прекрасний набір карт. Це чудово. Це любов в прямому сенсі слова, компліменти, кохання, здійснення мрій, бажання, переповнення емоцій, тепло в душі, емоційний сплеск. Далі йде сімейна атмосфера, сімейний домашній затишок, родина, тварини, тепло, спілкування, час проведений разом. От, і потім у нас це колесниця, коли ем, це ривок такий, знаєте, значний ривок допереду. То що в роботі, можливо, вам допоможе хтось із вашої сім'ї. Можливо, просто своєю підтримкою ви зможете от просунутись далі. От у вас буде все виходити через те, що вас дуже-дуже сильно підтримують. Закохані. Закохані – це і дійсно про нашу половинку, і це про вибір.
Це дивіться, як красиво на цій картинці, якщо придивитися, то він віддав їй от свій, свій низ, фактично, ось цей, ця пташка для цієї дівчинки. Вони різні, але в них є це піклування один про одного і ця ніжність. Ймовірно, ви теж закохані в водолії. Ой. Не падайте. Ми так не домовлялися. М-м, зараз хвилиночку. Таке враження у мене складається, що дійсно людина зможе відкрити вам очі на вас самих. Тобто, знаєте, це коли в нас піднімається самооцінка, коли людина, як то кажуть, краса в очах того, хто дивиться. І мені таке враження складається, що дійсно саме своїм турботою, своїм піклуванням людина зможе дійсно показати вам таку, яка ви є насправді. А ви чарівні, ви чарівні водолії, хто б ви не були, якщо ви от зараз дивимося з позиції чоловіка, то ви зможете донести до своєї коханої свої наміри, і вона вас почує і дійсно побачить. І знову ж таки, імператор, два імператора. Два імператора – це означає, що ну, ви будете мати енергію. Вас не можна назвати слабким у цьому місці, ні в якому разі водолій. Ви можете і керувати, ви можете і бути лідером, у вас все по плану. Або знову приходить до вас та людина, ось, яка для вас є імператором і являється такою сильною постаттю імператора. Баланс. Дивіться, це помірність. Це коли треба, ситуація стабілізується. Можна сказати, що нічого у вас такого активного не буде відбуватися у кінці. У вас буде гармонія. Знаєте, іноді досягти цієї гармонії в душі теж не так просто. І ви зможете якось, знаєте, цю гармонію протримати, принаймні на от в кінці е, місяцю, тобто після двадцятих числах лютого, ви якось, е, знаєте, як то відпустити те, що не ваше, а прийняти до серця і, і тримати те, що ближче, те, що хоч того, хто хоче бути з вами, і ті справи, які от дійсно вони є. Ви цей баланс ловите.
Королева кубків. Це почуття. Королева кубків, вона це дівчина. І для чоловіка це дівчина. Якщо це ви, то якщо ви дівчина, то це показує ваші почуття. Це показує вашу таку тендітність, це показує, що ви м- глибока людина, дуже глибока людина, з почуттями, з емоціями, така тендітна, яка е, може бути здатною до емпатії, яка підтримує, допоможе, з великим-великим серцем. І сімка мечів. І знову ж таки, єдина сімка мечів, вона вже була, і вона знову повторюється. До речі, завжди дивлюся, як карти можуть з двох колод так повторюватися. Це, ну, це має дійсно нам про щось сказати. Зараз я уточню даний аркан. Що це таке? Для мене ця карта класично вона каже, що взяти не своє, зробити щось таємне, зробити якийсь поганий вчинок, попри, попри ніч, коли ніхто не бачить, щось таємне. І а з іншого боку, це оберігати щось, тримати до серця. Знаєте, іноді можна і не своє, так як, от, наприклад, прийомних діток беруть. Ну, це не їхнє насправді, ну, але воно вже стало є для них рідним, дивлячись, як на це подивитися. Так, і дивимося, що ж це таке, ця сімка для нас. Дивіться, швидше за все, це каже, що ну, не тікайте від своєї мрії. Не беріть чужу мрію як свою. Ваше є ваше. Ваше – це те, що підказує ваша душа, це ваші бажання, ваші мрії, ви. Тільки відпустивши минуле, тільки пропрацювавши те, що вам важливе, тільки коли ви йдете до вашої справжньої мрії, не до мрії когось, до вашої мрії, ви можете трансформуватись і стати краще. Хоча це буде відбуватися дуже поступово насправді. От, але у вас для того є всі перспективи. Вам потрібно тільки опиратися, ну тобто не брати чужі мрії і цілі як свої. Ось до чого я вела. І порада. А, іноді потрібно зачекати. Порада каже, що не все зразу. Тобто треба почекати якийсь час, щоб плоди дозріли, щоб думки дозріли, щоб ситуації дозріли і плоди самі опадуть. Іноді можна не лізти туди аж на це дерево, от, і ну, не бути в такій безглуздій ситуації, як ця пані, яка вилізла там, сидить і чекає, і не знає, можливо, навіть як злізти. Треба іноді зачекати. Тож карта каже, будьте помірними, дорогі водолії.
Тому дякую, що ви були зі мною. Я буду надзвичайно щаслива вашим вподобайкам, вашим коментарям і підписуйтеся на мене обов'язково. Ще побачимося.